Шановний пане Івар, це відео особисто для вас. Дякую за ноутбук. Дякую за допомогу в придбанні цього принтера. Їх ми придбали два, але зараз один ще нікуди поставити просто. Тому скажу естонською, не знаю, чи буде це правильно, але намагатимусь сказати так, як є. Lugupeetud härra Ivar, tänan sulle arvuti eest, tänan teid abi eest. Eesti, tänan teid. Дякую, Естонія.
Зайшов до своїх дітей. Дивився, як вони в мене тут. Красота, всі працюють, молодці. Всім 12. Сідайте. <laughs> Друзі, насправді вам хочу подякувати дійсно, що ви зі мною і що допомагаєте друкувати цю перемогу. Разом і до перемоги. Всім честь.